Вітаю, мене звати Бабич Анна, я учениця 10 класу Славутицького ліцею. І це мій науково-дослідницький проєкт на тему «Жіноча чота легіону українських січових стрільців». Актуальність мого проєкту. Дослідження історії жіночої чоти легіону УСС дає можливість усвідомити глибину внеску українок у національну визвольну боротьбу. Проєкт є актуальним, оскільки сприяє формуванню усвідомлення ролі жінок у військовій справі, надихає сучасних українок та підкреслює рівноправність і значущість їхнього внеску у збройну боротьбу за Україну. В сучасних реаліях жінки відіграють важливу роль у Збройних силах України, демонструючи відвагу та професіоналізм. Це не лише збереження історичної пам'яті, а й приклад для сучасного покоління. Метою проєкту є дослідження та висвітлення участі жінок у легіоні українських січових стрільців під час Першої світової війни, а також популяризація їхнього внеску у національну визвольну боротьбу. Проєкт покликаний зберегти історичну пам'ять, підкреслити роль жінок у військових подіях того часу та показати зв'язок між минулим і сучасною участю жінок в обороні України. На початку минулого століття в усіх сферах життя через військові дії відбулися зміни. Такі зміни стосувалися і статусу жінки в суспільстві. Так, жінка була не тільки дружиною, матір'ю, домогосподаркою, а й активним учасником військових дій, хоча шлях на фронт був доволі непростим. Перше залучення жінок до військової справи зафіксовано в часи Першої світової війни, зокрема до легіону українських січових стрільців. На початку Першої світової війни у 1914 році як окремий підрозділ в австрійських збройних силах було сформовано УСС. Їхнє створення стало важливою віхою у відновленні збройної боротьби за незалежність України. Легіон УСС уособлював прогресивні політичні ідеї того часу та був носієм сподівань національно свідомих українців на відродження власної державності. Січові стрільці активно брали участь у бойових діях проти російської армії. Як і сьогодні, тодішній противник нехтував міжнародними нормами, не дотримувався правил захисту шпиталів і медичного персоналу, вчиняв насильство проти мирного населення, серед якого було чимало жінок. Така жорстокість і зневага до людського життя та міжнародного права змусили багатьох жінок стати до боротьби. Деякі з них взяли до рук зброю та приєдналися до легіону УСС. Як свідчать дослідження Мар'яни Байдак, 37 українок служили в різних підрозділах легіону, виконуючи як бойові, так і допоміжні, здебільшого медичні обов'язки. Шляхетна постать і хрустальний характер – так пише колишня учениця Марія Сахарин з Торонто про Олену Степанів. Олена Степанів – це перша в світі жінка, яку офіційно зарахували на військову службу у званні офіцера. Вона пішла в бій за волю України, ми ж, її товаришки, залишилися тут, терпіти московську неволю і лише леліяли надію, що знову вернуться вони, наші стрільці, і освободять Україну.
Так написано в одному з спогадів про славетну Олену Степанів, яка 25 січня 1914 року очолила жіночу чоту. До чоти входили 33 воячки, які стали першим жіночим підрозділом у Європі. Студіювала в університеті, вивчала історію, географію, також відвідувала лекції з філософії, славістики й етнографії. Олена була активною громадською діячкою, зокрема закликала жінок долучатися до військового та політичного життя. Сама була членкиною товариства «Сокіл». Великої популярності Степанів набула після бою на горі Маківці. За бойові заслуги її нагороджують срібною медаллю за хоробрість та військовим хрестом Карла V. Коли австрійський генерал нагороджував її, то зауважив: «Перший раз маю щастя винагородити медаллю за хоробрість жінку і тішить мене, що на ваших грудях заблистить відзнака, яку досі лише вояк-чоловік міг здобути». Вже в 1915 році Степанів стала справжньою знаменитістю. Про неї писала преса, але не як про жінку-санітарку, ні, Олена воювала на рівні з чоловіками. Це викликало подив і неабиякий інтерес. За мужність її нагородили медаллю і присвоїли офіцерське звання. Про легендарну українку складали пісні, з її зображенням випускали листівки. Софія Галечко – це одна з перших жінок, яка не лише вступила до лав українських січових стрільців, а й здобула військове звання хорунжої, ставши символом жіночої звитяги у визвольній боротьбі. З початком Першої світової війни вона завершила санітарні курси Червоного Хреста та пройшла військовий вишкіл при бойовій управі УСС. Вона відмовилась від мирного життя і навчання, аби служити Україні. Ганна Дмитерко – це українська педагогиня, громадська діячка, військовичка, десятниця УСС, згодом УГА. Вона закінчила вчительську семінарію, брала активну участь у довоєнних товариствах «Пласт» і «Січові стрільці». У легіоні українських січових стрільців вона перебувала від серпня 1914 року як сестра милосердя в стрілецькому шпиталі. Упродовж травня-вересня 1915 року вона служила в курені Григорія Косака. Брала участь у боях під Лосовичами та над Стрипою. Згодом перебувала при інтендантурі в Коші. В 1918-1920 роках при допоміжній службі в бригаді УСС. Олена Кузь – це одна з найвідоміших жінок в лавах українських січових стрільців. Вона відома своєю сміливістю та бойовими заслугами. Добровільно вступила до легіону УСС, пройшла військовий вишкіл і присягнула у складі другої сотні. Вона служила в кінному відділі, брала участь у боях за Львів та Маківку, а під час одного з наступів особисто знищила ворожий кулемет, за що була підвищена до старшої десятниці та нагороджена срібною медаллю хоробрості.
У висновку, участь жінок у легіоні українських січових стрільців – це яскравий приклад сили, мужності та відданості ідеї незалежності України. Софія Галечко, Олена Кусь, Ганна Дмитерко, Олена Степанів та інші жінки не тільки ламали стереотипи свого часу, а й показували приклад для справжнього героїзму. Їхня історія перегукується з сьогоденням, коли українки знову стоять на захисті держави. Дослідження цієї теми не лише зберігає пам'ять про визначних жінок минулого, а й актуалізує роль жінки у боротьбі за свободу та гідність України сьогодні. Дякую за увагу!